Балади про Робіна Гуда. Розділ 16. Як Робін Гуд зустрів сера Річарда Лі. Привітно мовив рицар, шляхетний і простий. Щасти, о Робіне, тобі, й ватазі всій твоїй. Минуло кілька місяців. Над Шервудським лісом запала довга зимова тиша, але Робін Гуд із своїми друзями не втрачали бадьорості і вигадували безліч розваг, збираючись навколо палахкотливого вогнища перед печерою. Чернець Тук тим часом збудував собі поблизу капличку і спокійнісінько оселився в ній своєю зграєю собак. Зима нарешті скінчилася, і за нею не залишилося й згадки. Встигла розквітнути і згаснути благодійна весна. Ішло друге літо перебування Робіна Гуда в лісі, а королю, шерифові та єпископу і досі не вдавалося зловити розбійників, які, гуляючи на волі, набиралися буйних сил. Ватага зростала з кожним днем, поповнюючись добірними людьми. До неї прилучилися такі молодці, як Артур Бленд та Давід з Донкастера, відомий чоботар і заводій на всю округу. Тепер під рукою Робіна Гуда було не менше як 140 чоловік. З них утворилося 7 загонів, очолюваних 7 найхоробрішими розбійниками, помічниками Робіна. Лісовики, як і раніше, спорожняли гаманці багатіїв, допомагали бідним, а вечорами бенкетували, ласуючи королівською олениною. Невловимість розбійників доводила сухореброго шерифа Ноттінгема до шаленства. Цей служака і справді був би втратив свою посаду, якби не помер король Генріх II, і його місце не заступив Річард Лев'яче Серце. Порадившись між собою, Робін Гуд і його друзі вирішили шукати ласки нового короля, заприсягтися йому на вірність і попроситись у королівські лісники. З цією метою до Лондона було послано Вілла Пурпурового, Вілла Стютлі та маленького Джона. Вони мали насамперед знайти Маріан і через неї передати послання королеві. Проте посланці хутко повернулися з невтішною звісткою. Нового короля в Лондоні не було. Він вирушив у хрестовий похід, а з принцем Джоном, його братом, краще не мати ніяких справ, бо це хитра, жорстока і підступна людина. Усе, що становило легку здобич, він прибирав до своїх рук. Не один маєток перейшов у його власність, в тому числі і маєток графа Хантінгдона, батька Маріан, споконвічного Робінового ворога, який нещодавно помер. Маріан опинилась у скрутному становищі. Вона не тільки втратила маєток, але й позбулася заступництва королеви. Бідолашній сироті надокучав своїми настирливими залицяннями підступний принц Джон. Бачачи беззахисність дівчини, він замислив викрасти її і відвести в один із своїх замків. Робін Гуд і гадки не мав про нещастя дівчини, хоч друзі і переказували йому, що принц захопив хантінгдонський маєток. Проте доля Маріан весь час турбувала його, і серце Робінове не знало спокою. З дня незабутніх змагань у Лондоні він ні на мить не переставав думати про дівчину. Та ось одного ранку, на початку осені, коли золотяться краєчки листя і набрякають достиглі каштани, а весь неозорий простір лісу виповнюється пахощами квітів та стиглих ягід, Робін Гуд у глибокій задумі ішов уздовж невеличкої галявинки. Хоча думками він був з Маріан, мир і спокій навколишнього світу передались і йому. Табунець оленів, що безтурботно щипав траву по той бік галяви, не збудив у нього великої цікавості. Проте за якусь мить ця мирна лісова картина змінилася на його очах. Із-за дерев блискавкою вихопився величезний олень, і купка лагідних олениць з жахом метнулася врозтіч. Оскаженілий звір, змірявши нестямним поглядом гаптований золотом зелений Робінів плащ, нахилив голову і навально посунув на юнака. Натиск був такий шалений і несподіваний, що Робін навіть не встиг накласти стрілу на тятиву лука. Він стрибнув за дерево і схопився за зброю, а розлючений звір страшною силою ввігнався в стовбур і відкотився геть. Дерево здригнулося і обсипало Робіна рясним дощем листя. «Гай-гай, мій друже, добре, що ти стусунув не мене», – зауважив Робін, ладнаючи стрілу. «Не заздрю тому, хто під такий твій настрій трапиться на твоєму шляху». Та не встиг ватажок доказати, як звір крутнувся на місці і вп'явся хижим поглядом у кущі на тому боці галявини. Там чиясь ніжна рука розсунула віти, і з-поміж них виринула струнка постать пажа. Це була Маріан. Вона знов повернулася до зеленого лісу. Дівчина й гадки не мала про те, що на неї дивиться пройнятий жахом Робін та чатує в нестримній люті олень. Маріан опинилась якраз навпроти звіра, і Робін не зважився пустити стрілу. Власний лук дівчини метлявся в неї за плечима, а меч її був безпорадний проти такого ворога. Ось вона помітила звіра, і губи її округлились, ніби вона збиралася наполохати його свистом. «Бога ради, леді!» – вигукнув Робін, але подальші слова застрягли йому в горлі. Звір люто засопів і метнувся до цієї нової, тендітної жертви. Метнувся так раптово і з такої близької відстані, що про захист годі було й думати. Маріан відскочила, але звір зачепив її рогом і збив з ніг. Олень зупинився, обернувся до жертви і, нагнувши голову, вже мав був пришпилити дівчину до землі. Безжальні роги вже нависли над Маріан, а вона, бліда й приголомшена раптовим нападом, силкувалася підвестись і витягти свого меча. Хвилина, і було б уже по всьому. «Лежи, Маріан!» – пролунав раптом різкий голос Робіна, і дівчина інстинктивно скорилась наказові. Тієї ж миті, свиснувши над самісінькою її головою, Робінова стріла з убивчою силою вп'ялась межи очі оскаженілій тварині. Велетень заточився і, мов підкошений, упав на непритомне тіло дівчини. За хвилину Робін був біля Маріан і відтягнув важезну тушу оленя. Потім він підхопив дівчину на дужі руки і хутко поніс до струмка, який зрошував долину. Тремтячи від думки, що Маріан уже мертва, юнак незграбно плюснув їй в обличчя водою. Але ось у бідолахи затремтіли вії, і юнак, ледве стримуючи сльози радості, ще ревніше взявся повертати її до життя. Невдовзі дівчина легенько зітхнула. «Де я? Що зі мною? Ти в зеленому лісі, люба дівчино. Бач, які з нас погані господарі. Так неласкаво тебе зустрічаємо». Маріан розплющила очі і сіла. «Здається, ви врятували мене від видимої смерті, сер». Та ось вона впізнала Робіна, і осяйна усмішка заграла на дівочому обличчі. Голова її безсило пала Робінові на груди. Тремтячи всім тілом, Маріан ледь чутно мовила. «О, це ти, Робіне!» Я, дякувати Богові! Я був поблизу і вчасно нагодився тобі на допомогу. В голосі Робіновім звучало глибоке хвилювання. «Клянуся, люба моя Маріан, що вже ніколи не відпущу тебе від себе». Кілька хвилин панувала мовчанка. Дівчина все ще довірливо тримала голову на грудях юнака, а він, опам'ятавшись, раптом вигукнув. «Боже, яка ж погана з мене сестра милосердя! Я навіть не поцікавився, чи цілі в тебе ребра». «Цілі, цілі», – відповіла Маріан, схоплюючись на ноги, щоб довести правдивість своїх слів. «Отак знепритомніти через якусь дурницю. Ходімо звідси». «Ні, не це я мав на увазі», – заперечив Роб. «Куди нам поспішати? Краще розкажи мені про себе і про те, що нового в Лондоні».
Дівчина розповіла йому, як принц захопив землі її батька і як він обіцяв повернути їх лише тоді, коли вона прийме його залицяння. Але вона знала, що принц намислив лихо для неї, бо водночас він домагався руки принцеси. «Оце, Робіне, і все», – закінчила вона просто. «Ось чому я знов перебралась на пажа і прийшла до тебе в зелений ліс». Робін аж мінився весь, слухаючи про поневіряння Маріан, і ще міцніше стискав держак свого меча. «Клянуся оцим мечем, подарунком королеви Елеонори, що має захищати всіх жінок. Віднині вже ані принц Джон, ані його посіпаки ніколи тебе, мила, не скривдять». Так Маріан повернулася до зеленого лісу. Ватага радо привітала гостю і присяглася їй на вірність, а чарівна дружина Алана Дейля доклала всіх зусиль, щоб створити дівчині справді домашнє оточення. Цей знаменний день був багатий на пригоди в Шервудському лісі, а тому варт згадати випадок, що спричинився до подальших подій. Тоді, коли Робін і Маріан зіткнулися в лісі з оленем, маленький Джон, Мірошниченко Мач та Віл Пурпуровий вирушили до битого шляху на Бернесдейль, аби вистежити якогось поважного рицаря чи гладенного святого отця, чиї гаманці просили полегшення. Невдовзі на Уотлінг-стріт, так звали той битий шлях, що простягнувся від Дувра в Кенті до Честера, вони побачили самітного рицаря, який, понуривши голову, байдужий до всього на світі, їхав верхи на конячині. «Диви, яке опудало!» – звернувся маленький Джон до своїх товаришів. Одначе в приказці мовиться, що зовнішність часто оманлива, тож нехай їздець на шкапині буде сьогодні нашим гостем. Убрання на вершникові було рицарське, але старе та подерте і висіло мішком. Забороло цього вояки було насунуте на самі очі, а голова схилилася на груди. Одна нога ледве трималася в стремені, а друга безпорадно звисала в повітрі. Виснажена, мов кістяк шкапина, ледве переставляла ноги. Маленький Джон підійшов до рицаря і звелів йому зупинитись, адже не завжди можна покластися на зовнішність людини, щоб вирішити, чи є в неї гроші. Вклонившись, маленький Джон чемно запросив незнайомця погостювати в них у лісі. «Мій господар збирається сьогодні пообідати разом з вами», – мовив маленький Джон. «І ось уже 3 години голодний очікує на вас, сер». «Не можу, приятелю», – ввічливо відповів рицар. «У мене лиха повні міхи, і мені не до бенкетів. А втім, я вдячний вашому господареві за таку ласку до знедоленої людини. Хто він?» «А хто ж, як не Робін Гуд?» – випалив маленький Джон і взяв верхівцевого коня за вуздечку. Побачивши, що до них прямують ще двоє лісовиків, рицар знизав плечима і байдуже відповів.
Мабуть, такі запросини не можна нехтувати, тому охоче піду за вами, друзі. Я мав намір обідати сьогодні в Блісі або Донкастері, а проте це байдуже. З тією ж таки чемною відчуженістю він погодився, щоб його повели вглиб лісу, туди, де зібралася уся ватага лісовиків. Маріан ще не встигла переодягнутися, і, коли перед нею несподівано з'явився рицар у супроводі трьох розбійників, на ній усе ще був одяг пажа. В полоненому вона враз упізнала знайомого їй сера Річарда Лі, якого часто бачила при дворі короля. Дівчина мала була тікати, боячись, що він теж упізнає її, але Робін Гуд, підморгнувши, дав їй знак, щоб вона виконувала сьогодні роль пажа. Маріан задля жарту погодилася. «Ласкаво просимо, шановний рицарю», – ввічливо мовив Робін до гостя. «Як вчасно ви прибули! Ми саме лаштуємось обідати». «Хай щастить тобі, дорогий господарю Робе, і всьому твоєму товариству», – відповів рицар. «Радо пристаю до гурту». Поки відводили коня, рицар, скинувши з себе обладунок, умився і разом з усім товариством сів поруч Робіна до багатого столу, на якому була оленина, лебеді, фазани, всіляка дрібна птиця, пиріжки, а також добре пиво. Маріан стояла поруч і вчасно наповнювала келихи господаря та гостя. Гарненько попоївши і випивши, рицар повеселішав і почав запевняти, що не обідав так смачно щонайменше 3 тижні. Він обіцяв, що коли Робін приїде з своїми хлопцями до нього в гості, то він подбає, щоб улаштувати на їхню честь не меншу гостинну зустріч. Проте не такої заплати бажав Робін Гуд. Звичайно, він подякував за запросини, але натякнув, що такі гості, як він, рицар, обідають тут не за спасибі. «Я без грошей, господарю», – відверто зізнався рицар. «Тепер я такий бідний, що мені сором навіть казати тобі, яка мізерна сума складає все моє багатство, не те що пропонувати її». «Гроші, хай і малі, завжди тішать, коли вони в нас у кишені», – посміхаючись, зауважив Робін. «До речі, що ви звете мізерною сумою?» «Крім честі, у мене в цілому світі лишилося тільки 10 срібних пенні», – смутком у голосі відповів рицар. «Ось вони. Але я хотів би, щоб їх було в 10 разів більше». І він передав гаманець маленькому Джонові. Робін байдуже кивнув головою. «Ну, скільки там, Джоне?» – ніби жартома звернувся він до маленького Джона. «Шановний рицар каже правду», – відповів велетень, висипаючи собі в полу вміст гаманця. Робін подав знак Маріан, і вона наповнила келихи для нього та гостя. «Вип'ємо, сер!» – вигукнув ватажок розбійників. «Вип'ємо за те, щоб настали кращі часи. Я бачу, що зброя ваша притупилась і одяг подерся. Однак мені здається, хоч це було й давно, я бачив вас при дворі у пристойнішому Вбранні. Скажіть мені, ви йомен і рицарем стали нещодавно? Чи, може, з вас був недбалий господар і ви розтринькали майно, тягаючись по судах? Не бійтеся, ми не зрадимо вашої таємниці. Я сакський рицар, жив я тверезим і спокійним життям, відповів засмучений гість. Цілком можливо, що ви бачили мене при дворі, адже я був один із глядачів на вашому турнірі ще за короля Генріха, пером йому земля. Звуть мене Річард Лі, живу я в замку за милю, а то й менше від Ноттінгема. Замок цей належав моєму батькові, а ще раніше дідові та прадідові. Усього якихось 2 чи 3 роки тому мої сусіди могли б потвердити, що для мене 400 фунтів були дрібницею, а ось тепер у мене тільки оці 10 пенні сріблом, жінка та син. «А як ви втратили своє багатство?» – запитав Робін Гуд. «Через дурощі та добрість», – зітхаючи, відповів рицар. «Я ходив з королем Річардом у хрестовий похід, а оце недавно повернувся. На той час син мій виріс і став славним юнаком. 20 років він уже мав рицарський гард і вправно виступав на змаганнях, турнірах та інших рицарських ігрищах. Однак собі на лихо він надто захопився і якось на змаганнях ненароком убив рицаря. Щоб урятувати хлопця, я змушений був продати землю і закласти спадковий маєток. Навіть більше, мені довелося ще позичити грошей під грабіжницькі проценти у єпископа Герфорда. «У вельмишановного єпископа?» – перепитав Роб з іронією в голосі. «І скільки?» 400 фунтів», – відповів сер Річард. «До того ж, єпископ присягнув, що забере маєток, якщо я не сплачу боргу вчасно». «Чи є у вас друзі, які б поручилися за вас?» «Жодного. Якби був славний король Річард, то справа стояла б зовсім інакше». «Вип'ємо ще по одній, шановний рицарю», – сказав Робін і, нахилившись до Маріан, шепнув їй щось на вухо. Вона кивнула головою, потім відвела вбік маленького Джона та Віла Пурпурового і тихо, але з запалом про щось з ними домовлялася. «За твоє здоров'я та успіхи, хоробрий Робіне», – сказав сер Річард і осушив свій келих до дна. «Сподіваюся, що іншим разом зможу розрахуватися за частування куди достойніше». Віл Пурпуровий і маленький Джон тим часом погодилися з Маріан і вже радилися з товаришами, які схвально кивали головами. Потім Джон з Вілом зайшли в печеру, швидко повернулися з торбою золота в руках і почали рахувати гроші перед рицарем, який від подиву не міг і слова мовити. В торбі виявилося 4 рази по 100 фунтів. «Візьміть, сер Річард, ми позичаємо вам гроші, а ви повернете борг єпископові», – сказав Робін. «Прошу нам не дякувати, це лише переміна кредиторів. Сподіваюсь, ми не будемо такі безсердечні, як велебний єпископ, але хто зна, може будемо ще й гірші».
На очах у рицаря блищали сльози, коли він дякував лісовикам. Саме тоді з печери вийшов Мірошниченко Мач, несучи цілий сувій краму. Рицареві подобає зодягатися так, як вимагає його звання, чи не правда, отамане? Відміряйте йому 20 елів, наказав Робін. Дайте йому ще й доброго коня, підказала тихенько Маріан. Цей подарунок повернеться з лихвою. Людина він гідна, я добре його знаю. Рицареві дали ще й коня при повній збруї з добротного ременя, гаптованого сріблом. Артур Бленд мав супроводити гостя аж до замку. Де й подівся рицарів смуток. Проте з хвилювання він ледь міг вимовити слова подяки. Добре відпочивши за ніч і наслухавшись досхочу гарної гри Алана Дейля, вже зовсім іншою людиною гість сідав наступного ранку на коня, що дістався йому в дарунок. Перед тим, як рушити, він крутнувся на місці і, оголивши меча, відсалютував. «Хай береже Господь вас усіх до одного», – сказав рицар глибоко зворушеним голосом. «Хай виповнить він душу мою подякою. Славний Робіне, і ви добрі молодці. Смуток краяв моє серце, коли я їхав лісом, та ви зуміли повернути його на радість. І тому я з усією щирістю дякую вам. Прощавайте, друзі. Рівно через 12 місяців, як через один день, я сплачу вам борг. Заприсягаюся своїм мечем, а сер Річард Лі ніколи не порушував клятви. Скінчивши, він урочисто поцілував держак меча. Отут, на цьому місці, ми чекатимемо тебе рівно через 12 місяців, сказав Робін, тиснучи гостеві руку. І тоді ти оплатиш свій борг, якщо на той час забагатієш. Через рік я поверну вам усе, слово честі сера Річарда Лі, і прошу вас завжди вважати мене своїм вірним другом. Сяйнув меч і з брязкотом ковзнув у піхви, а гість, стиснувши острогами коня, помчав геть. «Гей, рицарю, зачекай на хвилинку!» – розлігся густий бас ченця Тука. І всі побачили, як він, метляючи полами сутани, підскочив до сера Річарда Лі і дав йому в руки свого сталевого шолома. Присутні заздро дивилися на шолом з добротної криці із золотим візерунком спереду. Вершник з належною шанобливістю прийняв дарунок, надяг його на голову і в супроводі провідника помчав у темряву лісу.